Ну що, сьогодні спробуємо в сторону Польщі поїхати. Десь сто п'ятдесят. Поїхали. Кудись всі їдуть. Постійні пробки. Але я швидше. двадцять. Почався дощик. Он там десь великий бик. Десь навіть гримить. тридцять п'ять кілометрів лише. Хер знає де. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Папара-папам. сорок. Дощ все ще йде. Мокрий до трусів. Але довольний. Дурачок, мабуть. Їду в ту сторону тучка, їду з тої сторони сонечко десь світить. Але мені досталась тучка, наче вона вся наді мною.
I ain't happy. I'm feeling glad I got some.
Гарна дорога то для автівок. Автострада, шнелька. А велосипед наїде ото за заборчиком. Ось десь тут. Попереду пагорб, йоп. Тримаємо обидва руками. шістдесят. До Zossena ще десять кілометрів залишилось. Ех, пора поїсти. Ох, я по таким єбеням з Харкова не їздив. Обрав собі шлях. Рівний асфальт. Ага. Майже сімдесят. Барашки дзеленькають. сімдесят. Нарешті нормальна велодоріжка. Трохи втомився, але норм. Приїхав в Zossen. сімдесят чотири кілометри. Телефон вже сідає, буду якось додому вертатись. п'ятдесят. І п'ятнадцять процентів заряду на телефон. Якось доїдемо. Просто. Телефон один процент. Якось далі доїдемо, ще тридцять кілометрів.